Да. Алло.
Маша,
Перед... Да, у меня брифинг.
по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
<laughs> Дякуємо, Маша. Дуже дякуємо, що сообщили. Погнали! Ну що, друзі, зізнавайтеся, вже проклали маршрут в навігаторі до Щекавиці на під час ядерного удару. Там тепер відкривають сезон, до речі. Рівно одна доба минула від першого прильоту Атакамс по Брянщині, і вже все. Помиральна яма викопується ледь не у кожному телеграм-каналі. Росія застосовує міжконтинентальну ракету ер ес двадцять шість «Рубеж». Втім, є одне питання. Куди ж вона її застосовує? Відповідь – у дупу. <laughs> Підтримується, але не приймається. Ракета ж конструктивно передбачена для рейсу на Вашингтон, ну або принаймні хоча б на клятих англосаксів. Але по них, підозрюю, Владимирович стріляти не ризикне, затить, бо можна у відповідь і отримати. Це в план С В О точно не входить. Але все ж зрада понеслася через всі месенджери. І тут вже й посольства підозріло одні за одним починають припиняти роботу через ризик масованого удару. Ну, логічне запитання, як тут не знервувати. Та й швайнохунди накидають, що все, мовляв, не чувайтеся. Виступає особисто голова оборонного комітету Російської Госдуми.
Если бы не безумное решение Байдена, примкнувших к нему канадцам и прочим о разрешении нанесения ударов по нашей территории дальнобойным оружием, ничего бы этого не было. А так пусть сидят в норах и боятся.
Ну, оце крисяче побажання сидіти і боятися, воно, звісно, могло би спрацювати. Мабуть, десь у перший, другий день великого вторгнення. А коли їх вже понад тисячу цих днів, даруйте, тоді вже ні. Ми всі пережили десятки масованих обстрілів і знаємо покроково, що робити, куди ховатися, і наші діти теж. Ось і Велика Британія разом із Польщею теж сказали, їх посольства будуть працювати. А тут ще й виявилося, що тривожні попередження від кума, брата, свата, сусіда із ГУР, <laughs> який пише із граматичними помилками про неймовірний обстріл з, увага, установок протиповітряної оборони БУК, розсилаються між росіян. Це вже у справжній розвідці повідомили і затвердили. Друзі, це був фейк. А для розкруту Буданова дали послухати, які зараз настрої на болотах. І якщо ми усі тут ще жартуємо про ядерку в стилі «ну давай, падлюка, аж, то росіянам щось геть не весело. То папірці надрукують в стилі «Нет войне» з припискою «ядерної», то вже по класиці виступають «Мамочка, надо сваливать».
Вообще кошмар, гру- грущу что-то я. Так что-то вообще там новости, а, ну там новости были, что, короче, разрешили вглубь России ебать ракетами. Ну так вот, и все, типа, вот сидим сейчас все на попе. Так что да, все что-то сидят сейчас, прижались все. Всем страшно. Тоже говорят, вот я читаю вообще вот новости, типа там про цены в России, вообще вот это вот все. Что-то все говорят, что нафиг надо валить из России и как бы переезжать куда-нибудь в Турцию, к морю.
Саме так, час збирати валізку, бо поки там в Кремлі креслять коричневі лінії на стінах вбиральні, до дозволу на використання атакамс додався ще й дозвіл на удари Storm Shadow. Є і перше включення наживо нашого непостійного курського кореспондента. Вам слово, колего.
О. Марину взрывают сейчас. Еще один прилет летит. Вот это взрывы, а. Серег, хрен его знает, мы, наверное, сейчас ломанемся отсюда. Дым идет, сука, везде. Лявина, по Марина, хуячат. Марина наша взрывает. Именно. Серег, здесь что-то нездоровая канитель.
А прилетіти ракета могла в головну больову точку бункерного діда. Тобто просто у бункер штабу управління військами на Курщині. Так що тепер там, ймовірно, є переможець конкурсу найбільшого на Росії підземного олів'є. Олів'є із російських офіцерів та північнокорейських генералів. Правда, без майонезу, бо майонезний завод під Воронежем українські дрони роз'їбали ще день до цього. На заводі, крім майонезу, ще й безпілотники збирали для окупантів. Ну, але це таке просто збіг обставин, так би мовити.
Осколки полетели.
Хочу все ж таки повернутися до обстрілу, яким Росія всіх знову намагається нажахати. Там насправді посольство С Ш А вже заявило, що повертається до роботи. Хоча є одна підозра. Насправді короткий робочий день в амбасадах влаштували через інші причини. Адже у нас є прем'єра року, друзі. Нарешті, після понад десяти років очікування, стався реліз української гри «Stalker два. Серце Чорнобиля».
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Лише Stalker два може водночас встановити одразу два рекорди: перше місце продажів в онлайн-магазині Steam і уповільнення роботи інтернет-провайдерів по всій країні. Нечуване. Бо те, що не змогли зробити ракети, легко робить вихід гри, яку вантажать усі, хто тільки може. І хто не може, теж, до речі, вантажить. Купа людей одразу чесно зізналися, що не мають на Stalker ані часу, ані можливості. Але вони все одно принципово візьмуть і її придбають. Сердечки вам, наші свідомі. Просто щоб підтримати своїх українських розробників. І серед гравців, якими є бійці З С У, вже є челендж. Бо як можна переключитися від відстрілу окупантів, якщо є можливість? Правильно, можна їх знешкоджувати вже не у вигляді ростовських чи мурманських ваньок, а віртуальних мутантів в Чорнобильській зоні відчуження. І, до речі, серед українських захисників є і справжні герої гри, як азовець Олександр Лаптій із позивним «Сей», який до війни був актором театру та кіно.
Ну, просто в месенджер прийшло повідомлення від е, кастинг-директорки, яка займалася набором акторів для Stalker два. Вони почали з питання, типу, знаєте таку гру? Я кажу, не те, що знаю. <laughs> Я рази декілька разів. Вони все, типу, все супер, давайте текстик почитаємо, і все буде нормально. До повномасштабки я повинен був повністю анімувати одного з ключових персонажів, е, по- ну, по- виступити моделлю, а я- як актор. Ну там міміка, з мене зліпили три де-модель. Це досить такий цікавий процес. Для мене це вза- ну, взагалі, ну, це, це відрізняється від кіно набагато. В кінці листопада мені приходить, типу, повідомлення, чи зможу я взяти участь в озвучці. Ну, типу, звісно, я кажу, якщо я, я то не зможу, але ну, н- не так. Я, я зможу, але все залежить від рішення моїх командирів. І б- буквально ввечері комбат приходить, все, типу, Другоредіс дав добро. І я, я тоді, тоді поїхав на першу сесію на триденну в Київ. Я втілив одного з мені, ну, для мене це був один з цікавіших персонажів в цій грі. До речі, я там просвистів «Як тебе не любити, Києве мій», це буде в Сталкері два.
А знаєте, хто не потішився виходу Stalker два? Ні, не роботодавці, які раптово отримали занадто багато підозрілих виходів на лікарняний і просто обвал інтернету в офісі. Максимально пригоріло в рускоязичній аудиторії. Адже розробники вирішили, що годі вже, і відмовилися робити озвучування імені Пушкіна. А ще від початку повномасштабки команда G S C Game World разом із українськими а, кіберспортсменами, постійно підтримувала Збройні Сили України. Не дуже вдобно для росіян. Це ж виходить, що вони тоді будуть а, фінансувати українські сили оборони. Хм. Не ані лорок єдиною. А це вже шлях за звичним маршрутом СІЗО СВО. Та й офіційно гру продавати в Росії видавці заборонили.
Stalker не тянет. Ненавижу.
І що ж після всього цього сталося із російськими стрімерами? Я думаю, ви і так здогадалися.
Как говорится, в огне.
Так, Stalker английский есть и русские субтитры. Английский мог, может пойти вместе с русскими субтитрами и другими субтитрами. Нужна только нормальная русская озвучка, а не эти языки, которые там есть. Понял? Понял, сын!
Я Stalker покупать не буду. Я буду его, ну, пиратить, сто процентов. Опять же, да, я знаю, что как будто бы вряд ли мне что сделают, но все равно. Типа, деньги я не хочу на эту игру, как бы, покупать ее не хочу. Просто не хочу. Я просто спирачу и все. Но стримить я ее не буду, потому что за это тебе дадут э, бан на Твиче. Но деньги я давать не буду на эту игру, сто процентов, я не хочу.
Особливо примітно, що пригорає у двох е, гіблорусів, які сидять у Мінську і отримують гроші від російських власників. Ну а що ви хотіли? Союзне государство, будемо і союзно, а палати від того, що щось в житті пішло не за планом братських народів.
А Stalker — это не игра. Как я уже сказал, Stalker — это уже политика, политическое высказывание. Если вы хотите сказать, что это нет, найдите мне хоть один обзор, где бы э, без слова Ukraine. Разработчики усиленно отказываются, ну, в общем-то, и не, и не разработчики, а на Украине, в общем-то, тоже отказываются от наследия российских писателей. И вот сейчас, после того, как Григорович и его веселая компашка вот, да, дружно помочились на лица своим фанатам, другие идут и начинают весело стримить эту игру, рассказывая, ну, в принципе, ну, как знакомый вкус сталкера, блин. Трындец, блин. То есть люди...
Знакомый солоноватый вкус стал.
Да, да, люди абсолютно без самоуважения.
Є щось тут глибоко іронічне, як обличчя Маші Захарової в якості комунікатора Росії зі світом. Дуже хотіли розповісти, що в Україні нічого не було свого. Ну і, власне, не буде, хто вони. А тепер готові вдавитися кулібякою. Мало того, що грати їм не дають, як звикли, та ще й посилають курсом російського корабля.
Сейчас выходит продолжение игры «Stalker» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет украинцам. Думаю, что соответствующие наши службы дадут правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало. Тем, кто планирует скачивать пиратскую версию игры, хотел бы призвать повременить Вот, что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной хунтой Зеленского. Надо думать о своей безопасности, чтобы не попасть под влияние наших врагов.
І просто у титрах «Stalker» нагадайка всьому світу, що наша війна триває. Про членів команди G S C, які захищають Україну, і про тих з них, хто загинув за власну свободу, є окремий документальний фільм. Буде час, до речі, друзі, подивіться. Але крізь смерть, крізь біль, крізь страх та жорстокість Україна пройде і вистоїть, тому що ми робили так завжди і зробимо так знову.
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива!
Ось такі справи, друзі. Підпишіться на нас, якщо ще ні, поставте вподобайку цьому відео і в описі до нього ставайте нашими патронами та спонсорами. Вони отримують пріоритет в отриманні відео, тому сьогодні це відео ви на YouTube бачите трошки пізніше, а левова частка наших патрончиків і спонсорів бачить найпершими. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі.